Тут десь я зараз кинувся.
Що ти обзиваєш?
Мені дев'ятий десяток.
Ти ругаєшся, ти?
Що ви хочете в мене? Ви ніхуя не возьмете тут в мене. Що? Сім років чому? І тако, і тако.
Саша, потім дасть йому послухати. Все записує він, що ти
Пушу, я знаю, я до тебе не ладу.
говори.
Я тобі настрій хочу підбадьорити тебе.
Та це дурні люди. Воно якесь припилене, курвега. Що?
Це морква.
Чоловік недаром кинув. То сука жердецька. О, блядь, така ж.
Погано?
Погано. Що добре?
А що вона зробила поганого? Що вона погано?
А що воно позабирали у мене? Труби все позабирали.
А що би було б?
Хуй, блядь. Та ж ти ж не молодий парень.
О.
Що ти таке дурне, йопта? Ти, ти ж пизнути.
Я розумний. Ну, ти поробив тут, бачиш, як ми гарно зробили тут це все. А ти знов понаскладав, понакидав це все. Ну для чого?
Тікай нахуй, роби щось. Яка папірана ця сорочка. Чого? Що? Я знаю, що я роблю. Я твою мать.
Що, Моргенштерн?
Чий Моргенштерн? Що за Моргенштерн?
Співак так ходить. Половину є, половину нема.
Іван?
Співак.
Чи підерштерн?